Україна у 1932-33 роках пережила страшну трагедію Голодомор. Вбивство цілого народу без війни у мирний час. Голод обраний як зброя. Люди бачили жахіття голодної смерті, самі заглядали її у вічі. Голодомор не зламав, не змусив зрадити своє національне я. Забували про геноцид. І ця пам'ять робила їх сильнішими. Голодомор не зламав Україну 26 листопада о 16 Прийти до Національного меморіалу жертв голодомору. Запалив свічку пам'яті разом з Україною та світом.